Тому що
Відбулося засідання конкурсної комісії щодо визначення незалежних аудиторів для підприємств «Полтаватеплоенерго» та «Полтававодоканал», аби вони здійснили об'єктивну перевірку діяльності організацій та їх фінансовий стан. Одна із вимог допуску до конкурсу – аудиторські компанії не повинні мати територіальної приналежності до Полтавщини. Це допоможе уникнути конфлікту інтересів та забезпечити неупередженість дослідження. Проте на минулому конкурсному засіданні заслуховували і місцевих аудиторів. Чи розглядатимуть їх кандидатури при виборі компанії, поки що невідомо. Контролювати об'єктивність рішень конкурсної комісії намагається громадська рада облдержадміністрації.
Громадських активістів самі працівники департаменту Ж К Х не зовсім були раді бачити, так як і засоби масової інформації. Намагалися знівелювати закон України про засоби масової інформації та гарантії прав журналістів. Потім взагалі не сформована ця комісія, взагалі її намагається сформувати сам департамент Ж К Х, але чи є в нього такі повноваження, коли, можливо, це повинно бути розпорядженням голови обласної державної адміністрації.
Наразі не встановлена сума, яку може витратити регіон задля аудиту «Полтаватеплоенерго» та «Полтававодоканал», повідомили на засіданні. Її має оголосити обласне керівництво.
хочу звернути увагу на такий нюанс. Значить, е, якщо це будуть кошти державного бюджету і сума буде перевищувати визначене законодавством чи діючим на Україні е, отримання послуга цієї послуги за буде вимагатися проведення конкурсних закупівель за державні кошти, а це бюджетні кошти та і державні кошти, то ми е, тоді будемо об'являти, ну, обичну процедуру. Це якщо сума, я заходячи наперед, хочу сказати, якщо сума буде перевищувати ту, яка е, визначена законодавством України.
Доки аудиторів ще не обрали, громадська рада провела власне дослідження стосовно якості послуг, які надають «Полтаватеплоенерго» та «Полтававодоканал».
Громаду занепокоюють те, ті обставини, що чотири роки підприємства Вода, Полтававодоканал та Полтаватеплоенерго є планово-збитковими підприємствами. При цьому одне з цих підприємств ще отримує або бажає отримати, значить, кредити у валютному еквіваленті. Це перший плюс. Далі. Значить, громадські, громадськістю Полтавської області аналітичним центром було проведено, значить, соціальний опит громадян на предмет, наскільки, як вони задоволені комунальними послугами взагалі і кожною послугою окремо. На сьогоднішній день тільки десять відсотків мешканців міста Полтава задоволені цими послугами.
А ось аудитори, які прийшли на засідання конкурсної комісії, взагалі не розуміють, що від них вимагають і в чому повинна полягати їх робота. Чи у перевірці економічної обґрунтованості тарифів, чи в аналізі фінансової діяльності.
Честно говоря, не знаю, как мои коллеги, но я вот конкретику еще не понял.
Та п'ять хвилин буквально.
Да. Первое, что я хочу сказать.
Аудит проводится, это согласно закону об аудиторской деятельности и нормативных документах аудиторской палаты на основании договора. Первое, я пока не понял, с кем мы будем заключать договор. Раз. Второе, когда есть договор и есть заказчик, он определяет предмет аудита, то есть задачи. Вот когда у нас будет предмет и задачи аудита, мы сможем тогда сделать план.
Після цього, продовжує аудитор, компанії зможуть визначити обсяг роботи та, власне, її вартість. Але говорити безпосередньо про вибір перевіряючого органу ще зарано, вважають члени громадської ради. Насамперед необхідно затвердити склад конкурсної комісії, аби вона мала юридичну силу. Тож на завершення засідання його учасники погодили звернення до Валерія Головка, голови облдержадміністрації. І незабаром може утворитися цілком законна конкурсна комісія.
Формуєте конкурсну комісію по розгляду аудиторських пропозицій.